Всім привіт! Зараз ранок двадцять шостого числа, двадцять шостого лютого. Сонячні панельки вже почали трошечки виробляти. У нас сорок два кіловата п'ятсот ватт. Сонячні панелі виробили з двадцять п'ятого числа до двадцять п'ятого. Так, і запустимо інвертор. Подивимось, скільки у нас інвертор виробив. Інвертор виробив сорок сім кіловат. До цього було тринадцять кіловат. Це коли я ночним тарифом заряджав.
Вот такі записи в мене. Були записи з кожного числа. Перший день, коли я встановив, всього лиш дев'яносто сім ватт. І пішли ми наростання, і скільки кожен день заробив. Це у нас е, виходить в ватах, кіловатах. Тепер я намалював такий графік. Дуже він такий жорсткий. Значить, починає з першого, в піті, коли сонце почало появлятися, у нас морози пішли. Це пасмурно, коли було, то там триста сімсот ватт, більше, считай, не піднімалося. Тут у нас дві тисячі сімсот в піті, от, було два дня сонця, потім пасмурно. Це одна клітинка у мене сто ватт. Значить, тут скільки виходить? три чотириста п'ятдесят ватт. Потім обратно там два, два сімсот. І день же що удлиняється кожним разом. Коли я почав ще включати вже днем інвертор, то у нас в піті було три шістсот, три п'ятсот, три чотириста. От такі у нас показники. Це до двадцять п'ятого. Від двадцять п'ятого до другого, двадцять п'ятого першого до двадцять п'ятого другого. Отакий от графік получився. Зубастий, того що пасмурно. Оце дві панелі виробляли. Значить, виробили вони сорок сім кіловат виробив інвертор. Ну, так як на ньому було тринадцять кіловат, віднімаємо, інвертор виробив за місяць тридцять чотири кіловати. От. Це на дім. Е, сонячні панелі за місяць сорок два з половиною кіловата виробили електроенергії, а інвертор тридцять чотири. Ми згубили вісім з половиною кіловат. вісім з половиною кіловат це практично на заряджання, розряджання.
акумуляторів, ну і плюс ка пе де інвертора. Хоч і ка пе де великий, але потім побачимо, скільки без заряду зараз багато, коли сонце, то працює прямо з сонячних панелей інвертор, вже без заряду і без розряду. То виходить за день от три тисячі шістсот, то таким, такому діапазоні тримається за день у нас дві тисячі чотириста, три тисячі триста, от зараз пасмурно стало, п'ять. Сьогодні двадцять восьме лютого, от пасмурний день був. Ну, так як він зараз длінший вже, трошки тучі не такі густі, тисяча триста вісімдесят. Всього лиш виробили сонячні панелі. Так що отакі показники. Побачимо, як будуть, які потери будуть добавлені кислотні акумулятори, оцей вісім з половиною кіловат на слідуючому місяці, коли буде сонце, буде працювати прямо на інвертор. Пока-пока.